Чисто не там, де прибирають, а там, де не сміттять. Такої думки і олександрійська молодь, яка планує толоку на Звенигородському кар'єрі 20 липня. Подібний захід вже проводився 2 роки тому, розповідає організатор заходу Ельмір Асадов.
Вперше ми організували його у 2022 році. Це був такий більш молодіжний формат, була сучасна музика, техно, у нас був діджей. В цей раз ми хочемо зробити захід більш такого загального характеру, тобто не прив'язуватись до будь-якої теми, а зробити це просто в контексті прибирання, щоб туди могли прийти люди будь-якого віку, неважливо, там 10-13 вам років, 40, 50 чи 60, якщо ви любите це місце, то ви можете прийти, прибратися, зробити це місце краще.
Місце прибирання обране не випадково, адже кар'єр – популярна водойма для відпочинку.
Звенигородський кар'єр – це, напевно, наша така невеличка перлинка, це місце, до якого ти приходиш, коли тобі хочеться над чимось подумати, надихнутися, можливо, просто прийти поплавати, зробити фотографії. Але, на превеликий жаль, дуже багато людей смітять і просто забруднюють це місце. Це доходить до того, що там просто залишаються неймовірні такі кучі сміття, які ніхто звідти не виносить.
Інвентар та трансфер забезпечать організатори екозаходу. Капелюхи та гарний настрій з охочих долучитись до толоки.
Інвентарем ми будемо забезпечені, але якщо треба буде взяти щось з собою, ми обов'язково про це будемо писати в наших соцмережах, повідомляти, наголошувати на цьому. Ми збираємося однією великою командою, і кожен в різних напрямках починає прибирати. Всі ходять з пакетами для сміття і прибирають по максимуму з усіх місць, де можливо прибрати все сміття. Сміття на кшталт пластику, папіру, скла ми будемо, скоріш за все, віддавати на переробку. Щоб також не забруднювати ще більше наше навколишнє середовище.
Молодь звертається з проханням до усіх, хто полюбляє відпочивати на Звенигородському кар'єрі, бути свідомими та відповідальними і прибирати після себе сміття.
Після минулої толоки кар'єр все одно, на жаль, забруднився знову ж таки. І тому велике прохання, якщо ми вже вкладаємо всі разом зусилля в те, щоб зробити наше місце для відпочинку чистим, прохання зберігати його надалі чистим, щоб там завжди було приємно відпочивати та проводити свій час.
Толока запланована на 20 липня з 18 години. Збір охочих від зупинки «Райпобут» о 17:00.